Грушки гарненьких уже. Сорти тут різні. Прив'язали на три метри, а так встромили. Так, як ви бачите, встромили. Бачите, тут посадимо, вони потім прийдеться їх пиляти. Що ми один ряд і ще один ряд розмітили. Всім вітання, слава Україні! Значить, у мене тут такий є невеличкий розсадничок. Я навесні двадцять третього року копав дички яблунь груш, робив прищепи. Є в мене відео на каналі, як я робив ці прищепи і садив. Тож, хто бажає, може знайти. І тут, у такому місці, зробив невеличкий розсадник. Тут, в общем, тут здебільшого грушки. От, тож, що ми хочемо? Хочемо пересадити вже більш таке місце непостійне. Зараз там зробимо розмітку. Бо тут вони, бачите, в яких спартанських умовах ростуть. От, є такі вже гарненька грушка. Ви бачите, це вже трошки підрізав, тож вони два роки тут росло. Є таке невеличке. Це дичка пішла, не прижилось. Ну от так. Отакі плани. У нас ось кілька днів, ну, три дні були морози. Найбільше, що я бачив, це було п'ять градусів морозу у нас, ну, можливо, де шість, де як. Така каліровочка вийшла. От, тож морози минули, сьогодні ще зранку сніг був розстав. Ну і, думаю, хватить їм тут мучитись. Треба посадити на постійне місце. Взагалі-то в мене були плани ще десятків за два купити саджанців, також груші яблунь різних сортів і зробити такий садочок. Ну, поки не знаю, поки треба хоч свої пересадити. Ну, а там буде бачити, що робити далі, бо прикордоння у нас Сумщини дуже обстрілюють, тож збиває не то, що настрій, я взагалі не, не знаю, що, чого очікувати далі. Ось такі дві грушки гарненьких уже. Сорти тут різні. Я вже не пам'ятаю, яке, прищепляв свої талгарську красуню і там деякі ще. Зараз ми зробимо розміточку. Не знаю, скільки тут їх, ну потім посчитаю. Ну, тут яблуньок, мабуть, три штучки залишилося, то саме грушки. Те, що прижилось, чи чотири яблуньки. От, будемо садити через три метри.
Саджанець від саджанця. Ну, от так. Помічник у мене там вже робить розмітку. Натягли шнурочок. От, і отак воно буде через три метри. Сьогодні ми тільки понамічаємо, садити не знаю, може сьогодні, може завтра будемо, бо сюди треба привезти води. Треба перегною привезти, щоб у ямку. Два колочка, нитку і три метри прив'язали на три метри, а так встромили. Оп, і ще раз встромили. І вже три метри, щоб швидко і удобно було. Так, ну ми будемо потрішку працювати, зараз заготовимо ямки, там побачимо, можливо, сьогодні ще щось посадимо, повикапуємо, будемо садити. Тож займаємось. Ми тут поки не почали висаджувати, вирішили пообрізати оці клинки. От, бо вони всі сюди нахилені на город, отак, як ви бачите. Бачите, тут посадимо, вони потім прийдеться їх пилять і вони облавять. Тож зараз оце поспилюємо, гілля складемо копичку, щоб потім подробити дробілочкою, а де більшенько ми їх попиляємо на дрова. Дружина вкопає ямки. Я там походив, пересчитав саджанці свої, там ще в одному місці грушки в мене прищеплені. Тож насчитав два десятки. О, тож так чималенько, то так що ми один ряд і ще один ряд розмітили, також посадимо. Нехай ростуть, щось якесь да вроде. Тож зараз займаємося цими підготовчими роботами, а садити, мабуть, будемо вже завтра. Так, працюємо, бо щось і хмарно, і гучно десь стріляють. Поки дощу нема, де нема прильотів ніяких, будемо трошки поспішати.